Сьогодні ми розпочинаємо акцію щодо шістнадцяти днів проти насилля. Вона проходить з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня.
Ви бачите картини, на яких розташовані, на яких є кю ар-код. Якщо е, скористатися кю ар-кодом, то е, за посиланням буде направлено на відеоролики, такі соціальні відеоролики. У нас з початку року на території області до органів і підрозділів поліції територіальних надійшло понад дев'ять тисяч шістсот таких звернень щодо домашнього насильства. При в ході розгляду таких звернень у нас стоїть на обліку, так скажемо, підоблікових кривдників понад дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Отаку ми маємо наразі сумну статистику. Може сумну, ну, але це така робота повсякденна, і ми привертаємо увагу, щоб люди не замовчували цю проблему, а звертались до підрозділів поліції, звертались до громадських організацій, до психологів для вирішення цих проблем. На території області в місті Кропивницькому працює фахова, фаховий, так скажемо, наряд, фаховий сектор, який спеціалізується лише по протидії домашньому насильству, який є повністю всі контакти, повністю всі методичні рекомендації, алгоритми, як діяти, щоб убезпечити людину, жертву від насильника, які є механізми і методи в державі. І також така група у нас працює в Олександрії, на території Олександрійського району, також виключно по домашньому насильству.
Тримай таку. А тобі блакитну. Давай. І таку синю стрічку. І тягни тепер за той краєшок. Молодець ти, тримай.